Вітаємо, подивитись одним оком. Цього вистачило Данте Греді, щоб захопитися порнографією. У нього вже була наркотична та алкогольна залежність. А за кілька днів Данте відчув себе настільки нещасним, що вирішив перерізати собі горло, але відповів на дзвінок, який урятував йому життя. Я не лягав спати до 12-ї ночі. У нас в домі стояв крик. Я ходив і думав про те, що батько зробить мамі, бо вона зраджує його. До нас приїжджала поліція. Я ріс украй нездоровому середовищі. Данте греді виріс в домі повному проблеми розпачу. Він переживав фізичне та психологічне насильство з боку батька. Були часи, коли я намагався виспатися перед школою. А він будив мене, стягував за ноги з ліжка і бив усім, що потрапляло під руки. Насильство спотворило почуття безпеки та самооцінку Данти. Батько постійно чинив зі мною так. Я перестав відчувати хоч щось. Мені було страшно і вдома, і на вулиці. Я не був у безпеці. Здавалося, так буде завжди. Усією сім'єю вони часто ходили до церкви, але це була лише зовнішня набожність. Я вважав, що Бог це релігія. моя сім'я просто слідувала звичаєм. Ми не відчували, що Ісус любить нас. Ми не бачили Євангелія в житті інших. Данте та його сестра намагалися позбутися, болі який завдавали їм вдома, і підлітком Данти почав вживати наркотики та алкоголь. це стало для мене виходом з цієї ситуації, в якій я жив. Найгірше було ЛСД. коли я приймав його, то ніби опинявся в іншому світі. Я ходив по школі з пігулками в шкарпетках. І чекав повернення додому. Якось увечері він зіткнувся з темними силами під час галюцинацій. Моє серце пішло вп'яти. Це було схоже на серцевий напад, демони атакували мене з усіх боків, і я півгодини просидів під ковдрою. Сім'я Данти переїхала з Пітсбурга до Флориди, і там він познайомився з порнографією. Якось мій сусід показав мені фото, і вони стали гачком, який я закопнув. Того ж вечора вдома я почав шукати порнографію. Тоді розпочався весь цей цикл. хлопець залежив від наркотиків та порнографії до 20 років. Одного вечора він дійшов висновку, що надії немає, і вирішив накласти на себе руки. Це було після прийому наркотику. Я нічого не відчував. мій розум блукав невідомо де і я вирішив перерізати собі горло. Та раптом пролунав дзвінок. несподівано зателефонував батько. Він розповів синові про те, що до найближчої церкви приїхав цікавий спікер. Мені не хотілося розмовляти, але це була остання надія. І я вирішив скористатися нею. Я прийшов до церкви і сів на стару дерев'яну лаву. І тут спікер сказав: тут є молодий чоловік, залежний від порнографії за кілька секунд Бог показав мені все моє життя. Тоді я зрозумів, що Господь торкнувся мого серця і підняв мене. я нічого не міг робити. Данте вийшов до сцени, став на коліна і почав благати Бога, щоб той дав йому надію. Після молитви він зрозумів, що лежить на підлозі. Я знаю, що таке релігія та буква закону. Але там я пережив зустріч із живим Богом. Він говорив зі мною, а я плакав як немовля. Пам'ятаю, як упав після того, як Господь наповнив мене своїм духом. Я відключився на 20 хвилин. Данте відразу ж отримав звільнення від наркотичної та порнографічної залежності. Коли я підвівся з підлоги. Мені не терпілося піти додому і викинути все пов'язане з наркотиками. Я хотів позбутися сміття, яке завдавало мені шкоди. Я прийшов додому, видалив і заблокував номери наркодилерів, а також викинув наркотики у сміття. я вирішив, що в моєму житті мають бути лише. Добрі звички, Данте зміг пробачити свого батька і помиритися з ним. Бог зцілив усі мої рани. то справді був процес. я хотів би, щоб все пройшло швидко та легко. Іноді в пам'яті виринають моменти, від яких сльози не вертаються, але Бог справді зцілив мене. сьогодні Данте служить в Орландо, допомагаючи молоді та бездомним долати залежності. Я хочу бути поряд із людьми. Я готовий йти в небезпечні райони та показувати людям любов, ділитися з ними євангелією, давати їм надію. Я знаю, що це життя не належить мені. Тепер я маю інше уявлення про Ісуса, тому що пережив зустріч із ним. вона назавжди змінила мене, і немає такої людини, яка могла б відвести мене від нього. Я пережив любов і прийняття батька. Мої ланцюги впали. Я розповідаю молоді, що залежність, які вони застрягли, може наповнити на якийсь час. У серці є порожнеча, заповнити яку може лише Ісус. Коли ви відчуєте його любов, її можна відчувати як ви чули. Ви можете прочитати про неї в біблії або Почути в проповіді, але все змінюється, коли ви відчуваєте її, коли розумієте, що Бог любить вас. «Бо так полюбив Бог світ мене. Я частина світу. Бо так полюбив Бог мене, поставте своє ім'я. Що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен і це теж ви поставте своє ім'я, щоб кожен, хто вірує в нього. Не загинув, але мав життя вічне. Ці слова є найкращою новиною, яку хтось колись чув. Бог так сильно любить вас, що ладен був заплатити будь-яку ціну, позбавити всіх гріхів. Він подбав про все для вас. Все тому, що вас він дуже любить. Ви можете відчути цю любов. Ви завжди можете відчувати її кожну хвилину. Вам потрібно лише сказати Я більше не хочу грішити. Хочу звернутися до Бога і дозволити Його любові наповнити мене, наповнити до надлишку, щоб я міг сказати, як псалмоспівець, чаша моя сповнена. коли ви відчуваєте це, то розумієте, що воно не зрівнюється ні з чим іншим. Жодний інший стан навіть не наближається до цього. Якщо ви шукаєте його там, де і Данте він шукав у алкоголі, наркотиках, у порнографії, він не усвідомлював істину того слова, яке було сказано про нього. Це руйнує вас. Ось що роблять наркотики. Ось що робить алкоголь та порнографія. Вони руйнують вас. Ви не можете жити нормально, ви не можете підтримувати стосунки. Все це, це наповнює вас негативом, що в свою чергу призводить до руйнування. Ваше життя стає обмеженим але є чудова новина. Ісус прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком. Він хоче дати вам життя. Це стосунки з ним. він хоче, щоб вони були у вас ви дорогоцінні в його очах. Ви такі цінні, що він помер за вас. Чому ви цього не хочете? Бог каже. вибери життя, то навіщо вам обирати смерть? Якщо ви хочете відчути любов, потрібно лише попросити про це. Зробіть це від усього серця. Не жартома, скажіть йому щиро. Боже. Якщо ти реальний, Ісусе, якщо ти дійсно прийшов спасти мене, то з'явися мені, покажи мені себе, і якщо ви хочете зробити це, то схиліть голову і помолімося цією простою молитвою. А про решту подбає Бог. Просто скажіть, Ісусе, вимовте Його ім'я в голос. Ісусе, я приходжу до Тебе. Я звертаюся до Тебе і відмовляюся від того, що мені шкодить. Мені потрібна Твоя любов, Твоя присутність. Ти, Ісусе, прийди в моє серце. Прости за всі мої неправильні вчинки. Звільни мене від усіх згубних бажань та залежностей. Ісусе, я хочу йти за тобою до кінця своїх днів. Почуй мою молитву. Я прошу про це в ім'я Ісуса. Амінь. Батько, я прошу тебе за тих, хто щойно повторив цю молитву. Хрести їх у своїй любові. Я прошу, щоб ти наповнив їх до надлишку своєю любов'ю, своїм прощенням, прийняттям, своєю праведністю, миром і радістю. Зроби це зараз, Господи. Я прошу про це в ім'я Ісуса. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним, рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібіен Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою. Тим, кому зараз боляче та страшно. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. як мамо мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Віктор мріє масштабно. Він хоче стати інженером, але його мати одиначка не могла забезпечити навіть їжею свою сім'ю, і навчання було чимось недосяжним для Віктора. Але це у минулому. Тепер Віктор може перетворити свою мрію на реальність Віктор – творча молода людина з великими мріями. Коли я виросту, я хочу стати інженером і отримати гарну роботу. Віктор часто грається біля будинку, робить іграшки, лазить по деревах і ліпить щось із глини. Мама Віктора намагалася якнайкраще дбати про своїх дітей, але кожен новий день був для неї викликом. Тих копійок, що я заробляла, не вистачало, щоб забезпечити їжею мою сім'ю. Відправити дітей до школи я не могла. Я часто лягав спати без їжі, іноді боявся, що помру. Я прокидався і відчував слабкість, бо живіт болів з голоду. Я пам'ятаю одного разу, побачив, що мої друзі йдуть до школи. Я запитав у мами, чому не можу я ходити як вони. Віктор благав мене відвести його до школи. Це не давало мені спокою. За законом діти повинні ходити до школи, але я не могла сплачувати внески за дітей. Місцева влада сказала, що якщо я не розберуся з цим питанням, то можу опинитися у в'язниці. Я втратила будь-яку надію. Якось жінка дізналася про фонд. Тавата. це служіння підтримує обітниця сироті. Вона звернулася до нас по допомогу, і ми оплатили навчання усіх дітей цієї сім'ї. Я дуже радий, що можу ходити до школи разом зі своїми братами і сестрами. Я навчився читати, писати і дуже люблю грати на перервах. Я пишаюся тим, що можу ходити до школи. Я став розумнішим. Щонеділі уся їхня сім'я відвідує богослужіння. Я люблю неділю, тому що нам показують суперкнигу. Ми дізнаємося про слово Боже. Я прийняв Ісуса у своє серце. Люблю його, тому що він захищає нас і піклується. Після служінь ми годуємо Віктора та ще 200 дітей. Тепер мати Віктора працює на кухні, завдяки цьому вона може годувати свою сім'ю. Мені подобається служити дітям, допомагати їм. Раніше я не знала Бога і намагалася сама вирішувати проблеми. Тепер я маю радість Господа у серці. Я знаю, що Бог добрий. Дякую усім, хто нас підтримує. Я знаю, що на моїх дітей чекає успіх у житті. Вони реалізують свої мрії завдяки вам. Я молюся, щоб Бог благословив вас за те, що ви нам допомогли. Дякую за все, що ви зробили для нас. Ми дуже вдячні. Ця щира подяка звернена до вас, партнера CBN. Ви зробили це можливим. Це лише одна сім'я, але ваша щедрість торкається сердець тисяч людей. Ми хочемо подякувати вам за підтримку. Деякі з вас ще не стали партнерами. Ми закликаємо вас зробити це сьогодні. Якщо ви регулярно дивитеся нас, але так ніколи не написали нам, можете зробити це зараз. Зайдіть на сайт і станьте партнером CBN. Для цього достатньо жертвувати невеликі суми. Ви бачили, що життя цієї сім'ї змінилося завдяки вашій підтримці. Ми допомагаємо сім'ям і в Україні, які опинилися у жахливих ситуаціях через руйнівну війну. Ми підтримуємо і дорослих і дітей. Ви чули про те, що Віктору дуже подобається дивитися суперкнигу у неділю. Це також одна з тих речей, яка впливає на життя мільйонів дітей у всьому світі. І усе це відбувається, тому що партнери CBN кажуть, ми хочемо змінити світ. Якщо ви ще не приєдналися до нас, зробіться сьогодні. Заходьте на сайт, адресу якого бачите на екрані. Приєднуйтесь до нас. Змінюється абсолютно все: природа, міста, люди. Однак любов Бога залишається незмінною у всі часи Сібієн Емену. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялося, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. через ковід мегі кайл опинилася в вакуумі. Їй здавалося, що вона втратила зв'язок з навколишнім світом. Кілька місяців її розум був у тумані. То що ж прояснило її думки в один день? Дивіться. Мене звуть Мегі Кайл. Я працюю у Сібіген. Мені подобається, бо люблю розмовляти з людьми і молитися за них. Для мене це можливість вислухати, виявити співчуття. Близько шести місяців. Я страждала від ковіду. Я була однією з тих, хто зіштовхнувся з його довгостроковими наслідками. Дуже довго відчувала в тому, десь до кінця квітня, може початку травня. І тоді я почала розуміти, що у мене затуманена свідомість. Я почувала себе так, наче опинилася у вакуумі. У мене було таке почуття, наче я втратила зв'язок з іншими. люди розмовляли зі мною, а я навіть не могла збагнути про що. Я почувала себе якимось чужорідним тілом. Я прийшла до клініки і розповіла, що не можу зрозуміти, що відбувається. Лікар направив мене на обстеження. Він сказав лягти на лівий бік, а я подивилась на нього і подумала, а де у мене лівий бік? Я не могла зрозуміти, де мій лівий бік. Так було аж до 2 липня, поки я не почула слово знання. Щоранку я дивлюся клуб 700 перш ніж сісти за телефон, я увімкнула телевізор, а перед цим я розмовляла телефоном. Із своєю подругою, і розповіла їй, що в мене неясний розум. і тут Венді отримала слово знання. Я почула його. Я людина, яка почувається так, ніби бродить в тумані. Зазвичай у вас все гаразд з розумом, але зараз ви не можете нічого запам'ятати. У вас затьмарена свідомість, і ви говорите про це людям. Бог забирає цей туман. Почніть прославляти його. Туман іде. А ім'я Ісуса ви істілені. Я подумала, це ж про мене. Я почала говорити слава тобі, Ісусе. Дякую, Ісусе. Мені хотілося підвестися з місця і закричати. І я почала відчувати щось у голові. і Мені стало краще. Наступного ранку мій розум був ясним. Стало набагато краще. Я знову відчула себе частиною суспільства. Мені не здавалося, що я відірвана від інших. Я прославляю Бога за те, що він зцілив мене і дозволив виконувати його роботу. Він допоможе вам. Він хоче зцілювати. Зрозумійте це. Коли ви зрозумієте, що він хоче зробити це, простити всі ваші гріхи, зцілити всі ваші хвороби, все зміниться. Це обітниця з Біблії. Ви можете знайти її у 102-му псалмі. Це обітниця Месії. Він прийде та спасе свій народ. Він це зробить і для вас. Ми не вигадуємо. Це Бог робить. І коли ви молитеся, не моліться без віри, кажучи, Господи, якщо на те є воля твоя, не сумнівайтеся в цьому. Його воля завжди полягає в тому, щоб зцілювати та прощати. Він не змінюється. Він не змінив свого погляду. Він не зрадив хрест. Він не зрадив кров Ісуса. Він не змінив того заповіту, який уклав. Що потрібно для того, щоб справді повірити в це? Це не афірмація, не інтелектуальне розуміння того, що говорить Писання. Вам потрібна справжня жива віра, здійснення очікуваного та впевненість у невидимому. Це коли ми говоримо: я знаю, знаю та маю. Що потрібно для цього? Тут все просто. Подивіться на Ісуса. Він є автором. І виконавцем вашої віри. Не дивіться на це, як на те, що ви повинні зробити самотужки. Дивіться на це, як на те, що ви отримуєте. Дивіться на нього. Люди кажуть мені: напевно, у вас велика віра. А я говорю їм: у мене немає великої віри, але я знаю про великі факти. Бог пообіцяв світові Месію. Бог дав обітницю Авраамові. Він сказав, що надійшле Месію, який врятує цей Месія прийшов. Він народився у Віфлеємі та прожив безгрішне життя. він жив відповідно до початкового заповіту. Він жив, а потім помер, щоб його життя, його кров, його душа стали жертвою за всіх людей на всі часи. Це є великий факт. А ось вам факт ще кращий. На цьому все не скінчилося. Він воскрес із мертвих за три дні, Як про це йшлося в писанні. Він воскрес і з'явився. Він дав людям реальний доказ того, що живий. Подивіться на це, справжнє чудо. Коли ми дивимося на це, то маємо всю необхідну віру. Ми маємо свідчення з інших людей. Синтія з Флориди мала ковід у липні минулого року. Згодом почалися проблеми з диханням, і це тривало майже рік. Якось жінка дивилася клуб 700 і Перед початком молитви сказала: Господи, я втомилася від цих симптомів». Вона почула, як Террі сказала, у когось проблеми з легенями після ковід. Ви робите вправи для дихання, але повний обсяг кисню не повертається. Ісус щойно зцілив вас. просто вдихніть і видихніть. Ви зцілені. Синтія сказала: Господи, я приймаю це і змогла дихати глибоко. Слава Богу. Слава Господу! Девід з міндена Невада прокинувся з гострим болем у плечі. Біль тривав півроку. Якось Девід дивився клуб 700 і почув, як Гордон сказав: хтось зараз молиться за стілення правого плеча? А у вас гострий біль? А ви зцілені. Підніміть праву руку до нього. Прославте Бога за те, що він зробив. Тепер ви можете нормально рухати плечем більше жодного болю. Девід зрозумів, що це про нього. Він думав, що буде боляче, але з вірою усе одно підняв руку. На його подив біль пішов і більше не повертався. помолімося. Ми молимося за вас, Господи, приносимо до Тебе всіх, хто потребує сьогодні зцілення, тих, хто довго страждає від ковіду. Тих, у кого хвороба лайма, хронічна втома, вовчак. Ти знаєш усі ці жахливі хвороби, і ми віддаємо їх тобі. Ми просимо, щоб ти вилив зцілення на їхні тіла, на кожну їхню клітку. Ми наказуємо владою даної нам будьте зцілені та вільні. Тері, Бог дав тобі щось. є хтось, хто почув свідчення про біль у плечі. У вас синдром замороженого плеча від вуха до плеча, руки та спини. Ви відчуваєте такий біль, що не можете підняти нічого вище талії. Бог зцілює вас зараз. Підніміть свої руки і прославте його. Ісус зцілив у вас. Є кілька людей, у яких бурсит. у вас запалення у правому лікті, лівому стигні. Ця хвороба йде просто зараз. будь-яке запалення. Покидає ваше тіло зараз. в ім'я Ісуса. Хтось відчуває нервове тремтіння в нижній частині ноги. Це приносить вам страшенний дискомфорт. Бог дає вам спокій, він розслаблює м'язи і стілює вас. Прийміть це і почніть прославляти його. Амінь. Ми віримо, що ви отримали зцілення. Діліться своїми радісними новинами. Розповідайте іншим про нашу програму. Ми всім готові допомогти, якщо ви потребуєте молитви. А закінчимо ми з обітницями з Псалмів. Він послав слово своє та зцілив їх і врятував їх від загибелі. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі.